Доброго дня. Мене звати Катерина, я є волонтером у Німеччині в землі Баварія і допомагаю українцям з заповненням всіляких документів, заяв, з перекладом, у спілкуванні з державними структурами. І у цьому відео я хотіла би вам показати, як подати заяву на оцінку диплому про вищу українську освіту. Скажу, яка є різниця між Anerkennung, визнанням диплому, і оцінкою диплому. Визнання диплому – це якщо у вас регламентована професія, наприклад, лікар, вчитель або інженер, і ви працювали за цією спеціальністю в Україні і плануєте надалі працювати в Німеччині за цією ж спеціальністю, тоді потрібно робити Anerkennung, визнання. Якщо ви працювали в іншій сфері, як, наприклад, це було у мене, то робимо оцінку диплому. Так. Щоб зробити оцінку диплому, заходимо на сайт zap пункт k m k орг точка de, ось, і обираємо розділ Antrag. Antrag stellen. Так, я вже починала робити, тому вибираю Begonnen Antrag. Одразу скажу, коли ви натиснете Antrag stellen, вам треба буде зареєструватися за допомогою вашого Bund I D. В кого його ще немає, потрібно перейти на сайт ай ді пункт бунд пункт де і зробити, натиснути на Konto erstellen. Також ще зручніше це зробити, ось є розділ, тут де ми робили Antrag, є розділ Häufige Fragen, тобто часті запитання. Тут є розділ з Bund I D, переходите в нього і ось Wie erstelle ich ein Bund I D Konto. Тут покрокова інструкція, як створити свій а, аккаунт в Bund I D. Коли він створений, ви при натисканні Antrag переведе, будете переведені на, на сторінку Bund I D, там ви е, вкажете своє ім'я користувача і пароль, і потім знову повернетеся вже до Antrag, до заповнення е, тут у цап крапка к м к орг. Так, перше, що ми повинні зробити, це вказати наші persönliche Angaben, свої особисті дані. Більшість даних буде заповнена, вона перенесеться сюди із вашого аккаунту Bund I D. Тобто, жінка ви чи чоловік, ім'я, прізвище, дата народження, місце народження, країна вашого походження і національність. Це треба вказати на цій першій сторінці. Також тут є в мене пропущено Früherer Namen. Так як я заповнюю цю оцінку для свого чоловіка, в нього не, не змінювалося прізвище, тому я тут залишаю це поле пустим. Якщо у вас прізвище змінювалося, тут треба вказати ваше попереднє прізвище.
Так, все. Це всі дані, вони в основному перенесуться всі з Bund I D. Всі поля, які з зірочкою, вони є обов'язковими для заповнення. Тут це вказано ось внизу. Так, де є ось такі стрілочки, Suggest називається. Ми натискаємо і можемо вибрати країну походження, національність із списку нижче. Коли ми все вказали, ми нажимаємо Speichern und weiter, тобто ми зберігаємо ці дані і йдемо далі. Так, далі продовжуємо розділ Persönliche Angaben. Адреса, де ви зараз проживаєте. Німеччина, ваша вулиця, номер дому, індекс, місто, в якому ви живете. Можна також вказати Adresszusatz, тобто додаткові якісь дані про вашу адресу. Наприклад, у мене це у нас це поверх. І е, ваш імейл і номер телефону. Він також підтягується з вашого Bund I D, тому що ви при реєстрації будете там вказувати їх. Далі Speichern und weiter, зберігаємо дані і йдемо далі. Якщо навіть ви десь відійшли, наприклад, повернулися до заповнення Antrag завтра, ті дані, які ми вже зберегли, вони залишаються. Тобто, бачите, я, в принципі, ці дані зробила вчора, заповнила, тому вони в мене вже збережені. Так, третій, точніше, Schritt два, другий крок. Це Frühere Zeugnisbewertungen, ваші попередні оцінки. Чи робили ви раніше оцінки? Ні, оцінок диплому ми ще в Німеччині не робили, тому вибираємо варіант «Ні». Зберігаємо і йдемо далі. Далі крок третій. Що ми будемо оцінювати? Основний ваш диплом. У мого чоловіка є диплом бакалавра, а також диплом спеціаліста. Він вирішив оцінювати диплом бакалавра, може, в майбутньому також зробимо оцінку спеціаліста. Можна робити одночасно оцінку двох і трьох дипломів, тобто на ваш розсуд. Отже, ми вибираємо країна, в якій був отриманий, отриманий диплом, це Україна, і вказуємо, що це диплом бакалавра. Також вибираємо із списку диплом бакалавра. Йдемо далі. Коли ми обрали, який диплом ми будемо оцінювати, нам треба заповнити дані, що це за диплом, де ми ви навчалися, яка спеціалізація і так далі. Перше, я почала як е, місто, де був, е, знаходився вуз, в якому ви навчалися. У нас це Одеса, Name der Hochschule. Скажімо так, я не писала Власноруч, скажімо, скажімо так, сама не перекладала цю назву. Краще зробити це так. Піти на Anabin, певно, що всі знають вже цей сайт, anabin пункт k m k пункт org. Тут можна подивитися, який ступень визнання має ваш учбовий заклад у Німеччині. Ми переходимо у розділ Institutionen і Suche nach Institutionen. Тут, де країна, ми вибираємо Україна. Ort я вказала Одеса. І Institutionstypen ви дивитесь. У, в моєму випадку це спеціалізована академія телекомунікацій. Тому я вибрала Spezialisierte Staatliche Hochschule. В кого це просто державний університет, вибираєте державний університет. Також можна приватну школу і так далі вибрати, в залежності від того, де ви навчалися. Ось, коли я обрала спеціалізований навчальний заклад Одеса, Україна, без ключових слів мені видало три листи якби, навчальних закладів. І недовго, скажімо так, шукаючи, я знаходжу ось тут мою академію. Одеська національна, українська назва, ось вона. Одеська національна академія зв'язку імені О С Попова. До двадцятого року вона називалася саме так і є німецький переклад. Я заходжу в картку своєї академії. А що важливо також, що вона має ступінь H плюс, статус, статус H плюс. Тобто вона, диплом цієї академії можна як визнати, так і оцінити. Так, я звідси скопіювала назву, вказала тут, де Name der Hochschule, ось перенесла. Далі вказую, яка, який рівень закінчення цієї, цієї вищого учбового закладу, це Bachelor, бакалавр. Далі ми беремо наш диплом і дивимося в ньому спеціалізацію, Spezialisierung, і перекладаємо на німецьку мову, записуємо сюди. Далі, далі Studiengang – це кваліфікація, також написана у вашому дипломі. Такий маленький лайфхак, як можна гарно перекласти. Я, наприклад, сама прям на сто відсотків не знала, не знала, як вірно це написати, спеціалізацію, і кваліфікацію, які в мене в дипломі. Скористалася Chat G P T, тобто ви кажете Chat G P T, як перекласти на німецьку мову спеціалізацію, і озвучуєте її. І він мені пропонував завжди два варіанти: чи так, чи так. Більш розширений і більш вузький. Насправді обидва варіанти навіть дуже були коректними, тому я користувалася Chat G P T при перекладом. Можу вам рекомендувати. Далі. Zeitraum des Studiums ми вказуємо, коли ми навчалися, з і по. Якщо подивитися в наш додаток до диплому, то там є період вступу до навчального закладу, початок навчання. Це перше нуль дев'яте дві тисячі сьомий рік в моєму випадку, і закінчення тридцятого нуль шостого. Також дата закінчення, тут закінчення навчання, тут дата випуску якби, з навчального закладу і дата видачі цього нашого диплому про вищу освіту. Ну, взагалі, мені здається, що у більшості, певно, буде також ця дата збігатися. Це тридцяте червня дві тисячі одинадцятого року. Далі йде номер der Abschlussurkunde, номер вашого диплому. Пишемо тільки цифровий номер без е, серії. Тільки цифри. Далі йде форма навчання. Хто навчався на стаціонарі, вибирає Vollzeitstudium. Хто навчався на заочній формі, Fernstudium. Teilzeit – це коли частково стаціонар, частково заочна форма. Dauer des Studiums, скільки продовжувалось ваше навчання. У нас в додатку до диплому написано, що три, навчання тривало три роки і десять місяців, це три і вісім років, я б казала. Далі, чи була випускна робота? Так, був якби захист диплому, дипломна робота. І далі йде питання, чи ви подаєте на оцінку диплома для того, щоб отримати блакитну карту. Якщо це так, нажимаєте «Я». Це важливо, тому що для блакитної карти обробка вашої заявки буде тривати набагато швидше. У випадку мого чоловіка він не претендує на блауе карти, тому вибираємо «Ні». Далі. Запитує, чи хотіли б ви ще визнати інший диплом. Я обираю «Nein». Якщо ви хочете, нажимаєте, натискаєте «Я» і точно в такому же порядку, як на минулій сторінці, заповнюєте дані про цей диплом. Angaben zu Ihrem Schulabschluss. Тут треба внести дані про вашу шкільну освіту.
Що ви отримали в кінці по закінченню школи? Ну, для українців це атестат, так і пишемо. Країна Україна. Дата закінчення школи, дивитеся у вашому атестаті, вона там представлена. І йдемо далі. Далі йде розділ з документами. Які потрібні документи? Перший Ausweisdokument, є український переклад, закордонний паспорт. Саме закордонний паспорт, не Aufenthaltstitel, не ваша пластикова карточка В Н Ж. Це вказано тут у дужках. Тому е, підгружаємо P D F файл вашого закордонного паспорту. Далі, друге. Якщо у вас змінювалося прізвище і на даний момент у вас прізвище відрізняється від того, що в вашому дипломі, потрібно е, прикріпити документ, який підтверджує зміну прізвища. Наприклад, Heiratsurkunde, тут написано, е, свідоцтво про шлюб. Так було в моєму випадку. У мене прізвище змінювалося, тому я на українській мові, in, in Originalsprache, без перекладу зробила скан-копію свого свідоцтва про одруження і прикріпила сюди. Нажимаю Durchsuchen і обираємо з ваших файлів на комп'ютері саме той файл, що потрібно прикріпити. А також під кожним файлом є така можливість, наприклад, якщо ви не прикріпили файл, у вас його зараз немає, але ви можете прикріпити його пізніше, нажимаєте, натискаєте тут галочку, ставите. Це означає, що ви прикріпите файл пізніше. Є можливість це зробити. Далі, диплом, диплом бакалавра. Потрібно саме диплом прикріпити. Також P D F-документ диплому. Далі додаток до диплома. Також робимо з обох сторін його скан-копію. Точно так же, як диплом, прикріпляємо сюди. Третій розділ – це сертифікат про акредитацію. Якщо це приватна школа, точніше приватний вищий навчальний заклад, то потрібно також прикріпити сертифікат про акредитацію. Так, якщо Bescheinigung, так, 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 архівна довідка навчального закладу, в якій вказана ваша форма навчання. Якщо в самому дипломі і в додатку до диплома не вказана форма навчання, денна, заочна, то потрібно ще запросити довідку у вашого вуза. У нас це вказано в додатку до диплому, тому нічого тут сюди підгружати не, не, не треба. Далі йде Nachweis über angerechnete Leistungen, тобто якщо ви були зараховані до вашого вищого навчального закладу на основі якогось технікуму чи коледжу, потрібно також е, е, прикріпити сюди довідку, на основі чого ви були зараховані до цього вишу. Так, переходимо далі. І останній документ – це е, Schulabschluss, тобто наш шкільний атестат.
Так, вибираємо Abschluss, так, Schulabschluss, ось він, атестат. Прикріплюємо. Ось так це виглядає. Якщо у вас наразі його нема під рукою, можна поставити галочку і завантажити його трохи пізніше. Так, все. Останній, здається, ну майже останній, шість, шостий крок. Передивляємося, що ми хочемо підтверджувати. Це диплом бакалавра. Коштувати це буде двісті вісім євро. До речі, на рахунок коштів. Якщо ось часті запитання, тут є розділ, називається Förderung, здається, так. Ні, Förderung це не те, там є Bezahlung, тобто все, що стосується оплати. Так, тут цей розділ. Gebühren und Zahlung. Ось цей розділ вас кошти. От, скільки коштує? Коштує двісті вісім євро, будь-які оцінка диплома. І тут пишете, що якщо вам потрібно видати ще одну, е, один варіант, скажімо, цієї оцінки, наприклад, ви десь загубили минулу, чи ви її кудись віддали, і у вас немає на руках оригіналу, і вам потрібен ще один оригінал оцінки, то це буде додатково коштувати сто чотири євро. Я чула, що оцінка другого диплому буде коштувати сто чотири євро, але тут вказано, що кожна оцінка коштує двісті вісім євро. Я, в принципі, перевіряла, якщо додати ще один диплом, воно буде рахувати по двісті вісім євро кожен диплом. Є можливість попросити Jobcenter або Agentur für Arbeit ці гроші, ці податки перейняти. Для цього потрібно подати спеціальне прохання до Jobcenter або Agentur für Arbeit перед тим, як ви заплатите і як ви відправите диплом на оцінку. Тобто спочатку отримати їх, їх погодження, а потім вже заповнювати цю заяву, і тоді вони приймуть цю оплату. Так. Далі йде, як зазвичай, Erklärung, тобто пояснення, захист персональних даних. Тобто тут ми погоджуємося, що ми передаємо свої дані далі, що з ними може ЦАП працювати, що ми ознайомилися, скільки це коштує і готові сплатити, які є можливості для сплати тут вказані. Можна кредитною карткою, PayPal або пере, грошовим переказом з вашого SEPA Raum.
Так, і ви також, саме основне, перше, це ви підтверджуєте, що всі дані, які ви заповнили, які ви вказали, є вірними. І якщо буде виявлено, що ви е, надіслали неіснуючі якісь документи, то це е, карається навіть законами е, Німеччини і можна отримати за це штраф. Так, все, я погоджуюсь. Тепер е, отримала повідомлення, що Ihre Angaben sind vollständig. Це означає, що все, всі наші дані є повними. Так, тут можна відкрити і перевірити повністю всі розділи, чи нема у вас помилок, чи нічого ви не забули. Якщо ви хочете е, додатково щось написати, якесь повідомлення в ЦАП, можна це зробити у цьому віконечку. І далі е, можете допомогти ЦАПу, щоб покращити їхню роботу, і відповісти на питання, для чого вам потрібна ця оцінка. Наприклад, ви хочете працювати, е, також хочу отримати, наприклад, візу або блакитну карту, хочете вступити до вищого навчального закладу Німеччини і академічну ступінь якусь отримати або вести, або щось інше, Sonstiges. Ну, в прикладу мого, на прикладі мого чоловіка можна вибрати, що він хоче, наприклад, отримати робочу візу, тому цей пункт підходить. Він вже працює, тому, певно, що виберу Sonstiges. І, в принципі, можна тут дописати, що мені оцінка диплому потрібна для моєї роботи, так як я працюю там в сфері логістики, і якби частина мого диплому — це також є предмети з логістики. В принципі, можна таке написати. Так, далі, коли натис, натиснете на цю кнопку Gebührenpflichtig beantragen, вам прийде рахунок, вас перекине зразу на віконечко оплати. Ви можете зразу з цього віконця і сплатити через PayPal або через, за допомогою вашої карти, або дочекатися вам, ну, через декілька хвилин в Mein Bereich, в Postfach, тобто там, де поштові повідомлення, прийде, скажімо так, рахунок з всіма банківськими реквізитами, куди можна сплатити ці податки якби, за оцінку диплому. Після того, як ми сплатимо, ми можемо в Mein Bereich також, ось тут, Meine Anträge, ми будемо бачити вже повністю сформований, ну, заявку в файлі пі ді еф, яку ми сформували, і там буде писатися також статус. Після оплати буде статус е, «Очікує оплати», і через годину або може навіть на наступний день статус зміниться на оплачено, і ваша оцінка, ваша заява е, в роботі.
В принципі, все. Я також у посиланні до відео напишу, якими можна користуватися додатками для того, щоб якісно відсканувати ваші документи. Можна це, в принципі, робити в айфоні, хто не знає, там в розділі «Файли» можна сканувати документи, в принципі, якість також непогана. І або скачати, закачати собі на додаток. І з телефону можна в гарній якості, якості відсканувати документи. У мене все. Якщо є якісь питання або доповнення, якісь ваші е, особисті е, враження, чи ви також подавали вже, може, на оцінку, можете писати в коментарях. Всім дякую, до побачення!